сімдесят вісім тисяч зарплати, рахунки в банках з тисячами доларів та гривень. Син, який поїхав за кордон під час повномасштабного вторгнення, ремонт туалету за триста сорок тисяч гривень та чисельні ремонти у закладах освіти, які виконують наближені підрядники. Вже здогадалися, хто став героїнею нашого сьогоднішнього сюжету? Все правильно, Любов Іванівна Воротинцева, начальниця відділу освіти Покровської міської ради. Ми продовжуємо аналізувати декларації покровських керманичей, які, до речі, є у відкритому доступі. І сьогодні розкажемо вам, що ж задекларувала пані Воротинцева за дві тисячі двадцять третій рік. З дві тисячі третього року Любов Іванівна має у спільній власності з чоловіком, сином та мамою чоловіка квартиру в Покровську площею сорок шість квадратних метрів. Також у дві тисячі двадцятому Любов Іванівна придбала земельну ділянку у селі Горіхове Покровської громади площею чотириста вісімдесят два квадратних метри. Щоправда, вартість її на момент набуття права власності не зазначила. А далі про зарплати та доходи. Чоловік пані Воротинцевої Андрій Анатолійович у дві тисячі двадцять третьому році працював так у відділі освіти, за що й отримав зарплатню у сімдесят чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень за рік, тобто шість тисяч двісті двадцять вісім гривень на місяць. Що ж стосується доходів саме Любові Воротинцевої, то, скоріш за все, свою земельну ділянку вона здає в оренду, бо згідно декларації у минулому році отримала понад двадцять чотири тисячі гривень від фермерського господарства за надання майна в оренду. У той час, коли її чоловік, працівник відділу освіти, заробляв скромні шість тисяч двісті гривень на місяць, зарплатня Любові Воротинцевої склала майже мільйон гривень на рік, тобто сімдесят вісім тисяч сто двадцять п'ять гривень на місяць. Як вам такі цифри? Аби заробити простому вчителю таку суму, працювати доведеться не один місяць. Тим паче, що саме за розпорядженням Добряка та Воротинцевої у цьому році вчителям скоротили до мінімума навіть надбавки за престижність праці. Тож, як бачимо, можновладці та керівниця відділу освіти потурбувалися лише про себе. На простих вчителів, які щодня навчають наших дітей, грошей у бюджеті немає. Чого не скажеш про керівництво. А ще на банківських рахунках Любові Воротинцевої лежить більше ста тисяч гривень та майже одинадцять з половиною тисяч доларів США. Хоча варто зазначити, що у декларації за дві тисячі двадцять другий рік цих грошей у начальниці відділу освіти не було. Непогані заощадження за рік роботи. І це тільки офіційні дані. Звичайно, ми не можемо не нагадати вам про, так скажемо, здобутки Любові Воротинцевої, за які вона, напевно, і отримує таку шикарну зарплатню. Це і двічі оголошені тендери по триста сорок тисяч гривень на ремонт туалетної кімнати у відділі освіти, у якому вже давно ніхто не працює через безпекову ситуацію, і співпраця з наближеними підрядниками, і двадцятитрьохрічний син, який наприкінці дві тисячі двадцять третього року виїхав до Польщі і так сильно хизувався цим у соціальних мережах.
Ось так безбідно виглядає життя керівниці відділу освіти. І поки прості вчителі працюють за копійки, головна освітянка Покровська декларує майже мільйон гривень зарплатні за рік. Як там кажуть, хто на що навчався?